Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Навіть грамотне мовлення може бути пісним і сірим. Аби наша мова була яскравою, приконливою, і якщо хочете дотепною, використовуйте українські приказки. За моїми спостереженнями багато носіїв нашої мови через незнання українських варіантів вдаються саме до російських приказок. Ось вам типові перший блін комам. Ілі на вкус і цвет товарища нет. А ще приклад: піші ті пісьма мілким почеркам. Почнемо з першої приказки: первий блін комом». Як же українською мовою сказати, що не все завжди виходить з першого разу добре? А ось як: перший бублик, гливкий. Гливким називають погано пропечений хліб, такий, що ліпиться. Друга приказка. На вкус і цвіт товариша нет. Українською звучить так. На колір і смак товариш не всяк. І на сам кінець жартівливий вислів. Пишите письма мелким почерком. Він означає все. Я пішов, коли завершують розмову. Українською мовою він звучить так: цілуйте тата в коліщата. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.